Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Єй! Блін, мене... Я не знаю, що з цим світлом і як це пофіксити, але я, блін, якогось фіга кожен раз, коли записую, я якась синя. А, можливо, якщо це буде не ввечері записуватися десь днем, то може буде краще, але хто його знає. Е, так. Ми сьогодні продовжуємо робити ці хімічні... Е, як це? Коротше, хімічні витребеньки. І пробуємо, щоб в нас щось вийшло. Я сфотографувала е, отей, от, оце, щоб не кидатись туди-сюди кожен раз, бо це трошки довго. По цьому е, малюнку в нас тут йдуть ягідки. Ось тут треба нам А вісімнадцять. Так. Далі в нас... Так, ну-ка, оцю... Угу. З цієї... Ага, з цієї сюди ми зробимо оцю. Ні, оцю. Напевно. Хоча я думала, що тут треба якось... Ладно, поки так. Е, тут ер п'ятнадцять, ер п'ятнадцять. Так. Тут в нас два пе еф, два пе еф. Так. Отож. Ні. Ладно, попробуємо оце. Ну-ка. Оце. О. Є. Е... Так. Це сюди. Це сюди.
Блін, оцю, походу, не туди втулила. Хоча, хто його знає, може воно би не втулилось, якби... Отак. О, є. М-м, тут є. Тут є, а оцю рожеву ще кудись треба втулити. О, є. Тож, у нас все по плану. Того, ага, так, оцю треба сюди, цю треба обратно. Тут все номер сто шістдесят шість, оцей сюди. Так. Вроді все накліпали. Пробуємо, що в нас вийде. Так. І що, все? Думаю, все готово. Суперхімікиня. Що-що? Майстриня Френ Боу. Хімікиня майстриня Френ Боу. Єй! Добре, тоді що, вимикаємо? Горить доволі сильно, це добренько. А. Ну ладно, допустим. Опа. Френ, мені нарешті вдалося полагодити автопілот. Тобі потрібна допомога? Думаю, я теж непогано впоралася. Я зробила все, що ви просили. Прекрасно, Френ, здається, все ідеально працює. Так, на вигляд все просто чудово. Що нам треба робити, пане? Що ж, я хотів запитати, чи боїшся ти кроликів? В одній з кімнат живе маленький кролик, і я, я його страшенно боюся. Може, ти допоможеш мені його позбутися? Кроликів? Гадаю, залежить від кролика, пане. Враховуючи все, що я бачила, я не можу уявити собі лише один вид кроликів. Це шоколадний кролик чи з рогами та поглядом вбивці? Ти маєш побачити його на власні очі. У нього рожевий ніс і сині чобітки. Він просто сидить там, не кліпає, не рухається, весь час витріщається. Звучить дуже моторошно, пане, але покажіть його мені, інакше я ніколи не дізнаюся. Яка ж ти хоробра, люба, йди за мною. Хоробра, хоробла. Ой, хоробра.
Добре. Це ми тут все забрали, по ідеї. А ну-ка, ще разок такого. Да, в принципі, нічого більш нема. Е, так. Я так і думала, що сюди треба йти, бо тут, в принципі, більш нема куди ходити. Так, книжечки. Ого, треба читати так багато сторінок, сподіваюся, там є картинки. Цікаво, який саме тип речей рахується машина? Е, тут, блін, стільки котів, мені кажеться, що це коти. Ой, тут щось цікаве таке. Ну, я поки не буду цим займатися, бо, напевно, це щось треба робити. Ця лампа на вигляд як чайник з ложками і виделками. Так. О, схоже на матеріальну задачу. Математичну задачу, ой. Але я не намагатимуся її вирішити, у мене є інші справи. Багато взуття, може воно затісне для великого Ітворда? Тут також багато жіночого взуття, може воно подобається Ітворду? <laughs> Звісно, чому б ні, вони гарненькі. Так. Це король Ж'яр, я його згадала. Хм, тепер зрозуміло, вони друзі. Це добре, це спонукає мене довіряти Ітворду. Годинник. Хм, багато крихітних рукавичок, здається, щось знайоме. Це ті рукавички, які я колись загубила. Може, Ітворд вкрав ті рукавички, тому я їх і загубила? Хм. Багато на що можна подивитись. Не думай, що мені це потрібно, це мене дивує. Є багато речей, які нам ніколи не знадобляться. Окей. Цікаво, чи Ітворд справді любить чорних котів? Якщо ці ляльки уособлюють пана Опівніч, це дивно. Ітворд змушує мене замислитися над багатьма речами. Ну, це, напевно, в принципі, все, що тут можна глянути на... на... Напевно, це все. Тоді погнали сюди. Ось, бачиш, він просто сидить там. Хіба це не дивна поведінка?
Наскільки я розумію, це просто іграшка, пане. Вона не рухатиметься. Не могла би ти спробувати налагодити контакт з ним? Я ненавиджу торкатися його. Гаразд, пане, я візьму кролика і покажу вам, що боятися нема чого. Для начала я подивлюсь, що тут є в нас. Хе-хе-хе. Спершу візьму маленького кролика, бо Ітворд трохи його боїться. Блін, ладно. Бачите, це просто пухнастий кролик, нема чого боятися. Ах, ти маєш рацію, Френ, нам нема чого боятися. Блін, що за фігня? Що? Не йдіть, пан Опівніч, це не смішно. Ох ти сволоч. Йой, чому ти не лякав Ітворда? Все одно ти дуже милий. Морковка. Погнали. Мені більше не треба моркви, я вже маю морквину. Зелені листочки. Олівець, він мені не потрібен. Гадаю, це гайковий ключ, він може мені знадобитися. Хм. Ці лампочки не знають, чи зламаються... Що, що? Не знають, чи зла... залишиться... А. <laughs> Я вже не можу читати, ще й воно так швидко. Ці лампочки не знають, чи залишитися їм увімкненими чи ні. Ти що, ще знаєш, що лампочки там собі думають? Ітворд зробив паперовий човник. Вже після е, кількох записів е, просто не можу вже нормально читати, бо вона ще й так швидко його виключає, цю, а на цей напис в мене просто, я не так швидко читаю, щоб встигнути. Так. Хорошо, один, і що, що з цього? Хм. Ну-ка, ну-ка. Окей. Добре. І що тут у нас? Це схоже на невеликий вентиляційний... Е, що, що? Вентиляційний вентилятор? Це масло масляне? Що це? Що це значить? Схоже, машині потрібно трохи енергії. Чогось тут не вистачає.
Кабелі з'єднані між собою. Коротше, понятно, треба якась батарейка. Ова, механічна рука, ти жива? Думаю, їй подобається натискати на кнопки. Два. А, не вмикається. Що мені робити? Опана, погнали. Ага, я поняла, це все. Так. Ось так, встановлюємо батарейку і так працює. І що? Що з того? Ага. Я поняла. А тут ще п'ятірка є. Милі рослинки, ви даруєте багато повітря, щоб я могла дихати. Яке гарнюнє деревце. Так, я думаю, тут, в принципі, мені більше вже нічого не треба. А тільки оце дерево мене цікавить і все. Та це дерево. Ага. М-м-м, <laughs> хорошо. Погнали. Ого, це ще що таке? Що це за люди? Я не поняла приколу. Що це взагалі може бути, блін? Так. Все, що я тут бачу. Агов, там нікого немає. Це для того, щоб створювати музику за допомогою вітру? Хто його знає? Символ води, гадаю, це з чимось пов'язано. Метальник води з чайника. Це... Що? Це мистецтво і небезпечна зброя. Окей. Це ви? А! Так, я маю це скопірувати, поки воно ще ніде не зникло.
Ти як? Жість. От цікаво, я сюди ви... вийшла вже разом з таблетками і не можу зрозуміти. Ай. В смислі? Що за фігня? Е... Е... Може, лучше назад обратно піти? Окей. Матусю, татку, хто це з вами зробив? Чому ви тут? Будь ласка, скажіть мені. Окей, непонятно нічого. Ем, не знаю, що це дає взагалі. Добре, спробуємо так. Угу. Ой, а тепер це вже хтось другий. Тільки що ж я була? Дев'ять. Тут у нас вісім. Ще десь була якась цифра. Отут теж вісім. Йой, чому ти налякав Ітворда? Все одно ти дуже милий. Який милий? Ти що? Угу. Тут воно тільки це покаже. Ну, окей. Глаз. Вісім. Вісім. Тут вісім і там дев'ять. Е, то я просто щось не дуже розумію оці намалюнки. А! Бляха, я спугалася. <laughs> Йой-майой. Можливо, кролик злий або голодний, або і те, і інше. Механічний кролик — це не дуже милий. Це й не дуже милий. Фуф. Жорсткий якийсь, серйозно.
Просто реально чогось я туди наверх вийшла вже з, е, типу, з таблетками вдітими. Ой. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Що це значить, я щось не поняла поки що. Але якщо таблетки, то тут в нас е, дев'ять, вісім, вісім і шість, а там закрита кролем. Угу. О, і тут... А! <laughs> Жесть, що це було? Так, а якщо ще раз, тут Френ була, типу, у вигляді Френ був цей кролик, мені цікаво, чи ще раз буде це. Ні. Ладно. Що міняє взагалі це положення цього... Ем, положення того чайника, не можу зрозуміти. І цю фігню я не можу покрутити. Ну-ка. Опа. Ага. І що? А що має бути? <laughs> Хм. Допустим. Я бачила таке у фільмах. З... Злодій завжди знає, що робити. Хм. Я не знаю, що з цим робити. Окей. Що це? <laughs> Я з цим нічого не розумію, що з цим робити. Хм.
Так. Так, допустим, і що? Тут у нас все ще нічого нема. О, а тут щось друге вже з цим кролем. Йой, чому ти налякав Ітварда? Ну, блін, це вже якийсь другий цей. Вді... Вдіття. <laughs> М. Якщо дам йому... Опана. О, тут в нас п'ять. І що? п'ять. Хм. Так. Там у нас п'ятірка, значить, значить. А, записати нема де. Ну-ка, стоп, нажму. Так, отож, я взяла де записати. І в нас є що? В нас є, що тут п'ятірка. Так, зараз запишемо. Так, ще треба знайти, куди записати. Господі, немає ніякого вільного листка. Е, то так. Значить, вверх в нас п'ятірка. Сюди в нас дев'ятка. Так. Сюди в нас вісьмірка. Я не знаю, що це мені поможе і як я з цим розберуся, але сюди... Ой, не то. А, сюди вісьмірка. Чекайте, тут ще над головою в них якісь ці. Ага, так. Ну, допустим. А тут в нас шість. Не дуже розумію, що мені це дає.
Але якщо без пігулок, то тут в нас два, тут в нас п'ять, тут в нас три, тут в нас один і тут в нас чотири. А, так, з цим я справилась, тому е, спробую розібратись, для чого мені ці цифри вже в наступному ролику. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте про ці е, якби, загадки, механізми і все таке, бо для мене це трошки тяжка тема. Е, але, в принципі, розібратись можна. Тому дякую за перегляд, всім па-па!